Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з питанням, до яких змін готуватись. Давайте розглядати, про що буде попереджати. О, емоції, ці емоції вам буде додавати. Ну, мені тут чоловіча фігура і енергетика чоловіча, і взагалі-то для когось з вас, ну, для багатьох з нас, взагалі-то, для українців, показано на перспективу. Бачите, оце, оце летить, оце щось летить. Ну, ви розумієте, звідти воно летить, але дивіться, не буду казати, що все долетить і кудись там вгатить. Я так розумію, що наші хлопці та дівчата з П П О зроблять так, як слід зробити. Так, давайте тарілочка наша зачекає трошки, а ми побачимо, що тут. Почала з перспектив, давайте заглянемо сюди, у ці перспективи. Дивіться, дійсно показують чоловіка розлюченого, накопичує свої емоції і, ну, дивиться у бік наших будівель, на наші землі. тридцять перше число, воно як перевертається, щось він планує на тридцять перше число, але не, не схоже на те, що все вийде, як він планує. Тож, давайте думати про хороше, давайте своїми думками налагоджувати простір таким чином, щоб воно там в нього нічого не вийшло. Так, далі, далі. Новини, хороші новини, вони більш, як знаєте, для нашого з вами спокою. До них теж треба готуватись, вони в перспективі будуть. Тож, дійсно, тут показана ситуація, коли вони взагалі-то вони то вже є, деякі новини, але дізнаємось згодом. Так воно мудріше. Тож, <laughs> чекаємо, і наш терпець, він витримає, <laughs> вірте в себе. <laughs> Тож ми дочекаємось. Потім давайте розглядати, що Стосується родини, друзів, близьких, вас особисто. Тож ваше, ваше особисте життя, воно для багатьох з вас, якась тут ідея буде влаштовуватись у життя, вона більш як чоловіка стосується, або чоловіком буде влаштовуватись в життя. Тут, знаєте, людина, яка палає ем, бажанням відтворити саме так, як, як то мріється людині, як то треба, як то найкраще за все буде. Потім для когось з вас мені показана жінка, зустріч, зустріч, яка маєте плани, маєте плани саме на те, щоб щось там обговорити. Тут як з двома людьми та зустріч буде. Перший прийде чоловік на зустріч, потім жінка. Це не обов'язково, що втрьох будете спілкуватись, це може бути через, ну, скажімо, через якийсь проміжок часу ви з людьми там спочатку з одним, потім з іншою. Але ви, знаєте, от як плануєте цю розмову, щоб нічого не забути сказати. Дійсно, багато що скажете, багато що обговорите, і, ну, якісь питання буде, будуть вирішені. Питання, готуйтесь до того, що з питанням до вас звернеться. Зараз трошечки зачекайте, це хто? Ви знаєте, людина якась, я не можу зрозуміти до кінця, чоловік або жінка це. Зараз. Дивіться, давайте так, я, я вважаю, що впізнаєте людину, для, для кого це йде інформація, кого це стосується. Людина або сама себе вважає якоюсь коронованою особою, знаєте, ну там щось таке, носа дере догори, знає про себе там більше, ніж інші. Або так вважають оточуючі, бо є люди, які, знаєте, якось так голову схиляють перед, перед цією людиною. Людина неприємна у спілкуванні і такий характер має дуже такий, ну, такий неприємний характер. Буде ставити питання до вас. Якось ви так, по грошах ці питання, якось ви нібито й готові взагалі-то. Якось очікуєте таких ось питань, але вони будуть вирішені. Далі роздивляємось.
Так, чоловік мені тут показаний, щось він, ну, знаєте, як людина з якимись складнощами зіткнулась. Треба вирішити, поки що не дуже розуміє, як то вийде. Планує якусь зустріч з іншою людиною. Дивіться, мені показана жінка в цій ситуації, яка взагалі, ну, якось вона не має можливості тут допомогти. Тут суто чоловіча проблема, яку він сам по собі вирішить. Вирішить, але деякий час він, ну, взагалі-то не дуже буде розуміти, як, як то зробити. Бачу в цій ситуації, немає поки що в нього потрібного ключа, щоб відкрити ту саму, ті самі двері, за якими вже є вирішення його проблеми. Але шукає спосіб, знайде його. Бо бачу, що так, знаєте, людина завдалась питаннями, людина багато часу витрачає на те, щоб це питання було вирішене. Хлопець молодий такий, знаєте, як підліток, може так трошки старший за підлітка. Хвилювання жінки за цього хлопця. Чоловік його веде у якійсь справі. І, ну так, знаєте, є певні такі перепони, але вони подолаються. Тут є, отут є ключ, до якого веде цього хлопця той самий чоловік, який знає, як його привести до цього ключа. Якась така ситуація. Ну, то, як знаєте, як може мама за сина свого е, піклується, так трошки хвилюється. Він дуже самостійний у вас, і він зробить все як слід. І там з підказками він буде робити. Він, ну, знаєте, є у нього як куратор у цій справі, який йому там щось, як у телефонній розмові щось там йому підказує. Потім е, грошова якась справа буде питанням, яке на сьогодення, от воно вже поставлене, це питання, якісь там Навіть якісь є погляди на те, як зробити, ну, щоб було вирішено це питання. Але це так, трошки з хвилюванням для когось з вас. Вам не дуже буде подобатись те рішення, яке буде тут запропоновано. Потім зверніть увагу, тут двоє людей, якось так, знаєте, спілкування між людьми є, чоловік та жінка. Якісь справи, зараз хвилиночку, щось вони там для себе хочуть вирішити. А, тут більше чоловік хоче вирішити питання. До жінки цієї він звертається, і тут показано, знаєте, як вдача спілкування з цією жінкою, бо вона взагалі-то вже все зробила. Якось так, знаєте, ну, людина, яка не чекала поштовху від цього чоловіка, вона просто розуміє, що це треба зробити, і все, все вже зроблено, без його участі. Потім повернення в деякі ситуації, як, знаєте, оце, як в минуле звертаєтесь думками, хтось з вас, чоловік якийсь звертається думками в минуле, він щось, там як недороблене трошки щось, йому як треба доробити, щоб цю ситуацію змінити, якусь свою особисту ситуацію. Щось в минулому треба переробити, щоб повернутися до тієї справи, яка його в це минуле відправляє. Я надіюсь, що я вас не заплутала. Так, зараз. двадцять один, літера Л, теж буде якесь повернення, або літера А, якесь повернення до ситуації, це теж з чоловіком пов'язано. Тут ситуація, коли взагалі тут і жінка, і чоловік, і люди відвернулись один від одного, хвилюються через це. Тут якась ситуація, коли взагалі-то спілкування, яке вже завершене, але будуть якісь спільні якісь питання повертати цих людей один до одного, ну, до спілкування один з одним. шістдесят п'ять тут показана ще цифра.
Якесь більш е, грошове питання. Його треба буде вирішити, знаєте, ну от, як не вистачає тієї самої крапки, яку треба б поставити в цьому питанні. От, знаєте, коли нібито щось там вирішується, але ще крапка не поставлена, щоб можна було б вже відволіктись від цієї справи. Так, далі давайте роздивлятись. Так, є тут людина, яка у перспективі щось собі там намріяла, з, щось друга стосується. Десь люди зараз, ну, дружні стосунки, і люди зараз, як, знаєте, на, на великій відстані один від одного, чи одна від одної. Люди, які між собою тільки по телефону і спілкуються, є певне хвилювання, якось так, знаєте, один за одного. Але, знаєте, мені що подобається, що навколо цієї ситуації доволі світле все. Нема таких, знаєте, важких якихось таких темних плям. Тож тут дійсно є надія, це все в перспективі. Є надія, що на то світло і вийде людина, що взагалі-то десь там у якісь, ну, хвилювання, бо є якась така, знаєте, складна ситуація. Люди знають про цю складну ситуацію, люди її обговорюють в розмовах своїх, і е, дійсно тут є надія, що вийде все так, як слід, і буде доволі таки все добре. двадцять друге число, воно якесь знакове в цій ситуації, воно якусь перемогу показує, про яку буде відомо, але, нагадаю, це в перспективі все. Так, дійсно. Давайте далі по роботі, до яких змін готуватись. Центральна тут у нас фігура є жіноча. Є, знаєте, от людина, яка як на долоні тримає якесь велике таке виконання. Коли, знаєте, <laughs> ну, якось так, знаєте, полегшає людині, бо дійсно щось таке зробите. Щось, що зараз потребує допомоги.
Ви, може, вже щось почали робити і розумієте, що самотужки дійсно важко, треба б з кимось. Мені показана е, літера Б, літера Ф Є. Може, це ваші літери, може, це літери людини, яка буде допомагати. Ще є літера Е, Є. Стабілізується ситуація, два якихось періоди тут показані, і крапка ставиться. І дійсно буде велике виконання у справі. Потім вирішення питання якось стосовно старшої людини. Знаєте, от коли, може, це в колективі як найстарша людина, може, це якось ситуація може ще стосуватись того, що вам треба щось в соціумі, там, наприклад, десь по кабінетах походити і зробити, ну, може, це документи якісь переробляються або взагалі робляться, знаєте, з, з нуля. Просто бачу багато паперів і якось так на кожному папері печатка ставиться. Потім розлючена якась людина, але воно мені схоже на того чоловіка, який взагалі-то хотів би багато складнощів додати у, у життя багатьох. Тут, знаєте, як буде відсилати когось з розмовою, але від цього відвертаються, якось не хочуть взагалі ніяких розмов, не бачать за потрібне взагалі. Ну, нема про що перемовлятись, нема про що. Зміни доволі легкі. Тут показана чітка межа. От давайте там йдіть за цю межу, тоді, може, і побалакаємо. А поки ви, перетнувши межу, тут стоїте, то про що з вами розмовляти? Ось тут така ситуація показана. Стабілізується. Тут, ой, тут, ну давайте так, я скажу трошечки так, що посміхатись багато чому будемо. І стабілізується багато чого, але то згодом. Більш ні, <laughs> нічого ніц не скажу. Розумієте чому? Бо дійсно таке любить тишу. Доволі так вдало. Багато що вдало буде. Так, далі.
Далі, ну тут мені подобається, що багато що там їм не буде вдаватися, але ж воно так і треба, чого б то воно їм вдавалось. Ну, тут вже такі події мені показані, вибачте, я не можу то вголос <laughs> казати. Свого часу все дізнаємось, все почуємо. Так, далі. Що тут ще я можу вам розказати? Зустрічі, ну, тут зустрічі, дійсно, тут дивіться, як два на два зустрічі. І ви розумієте, ви знаєте вже про ці зустрічі. Тут як, ага, тут про обмін, тут якийсь обмін буде. Добре, теж мовчимо, нехай воно все буде зроблено як слід. Хтось з вас чекає цих новин і дочекаєтесь. Так, тут зустріч, знаєте, жінки, але одна з жінок з дитинкою. Зустріч буде дуже така приємна. Літера А мені показана. Це по домовленості, це не така, знаєте, випадкова зустріч. Це по домовленості, це як а, заздалегідь було сплановано, і воно таки вийде в когось з вас. Грошове питання доволі добре для когось з, раз, з вас воно вирішиться і буде, ну, так якось радісно на душі. Тут якісь зміни грошові, які, знаєте, стосуються якось частково. Мені просто показані частина людей, які заспокоюються, почувши про ці зміни, а є люди, які засмучуються. Тобто тут якось частково мені, мені показують. І дивіться, останнє, що скажу, тут показана ситуація.
Так, тут не літери, а тут цифри більш показані. дев'яносто шість. І, знаєте, ситуація, коли двоє людей мені показані, які один для одного на, на цей період часу, як, знаєте, номер один. Які, і це протягнеться в часі, це взагалі-то буде, знаєте, дійсно, тут для когось ви дійсно дуже важлива людина. Ну, так само, як і для вас людина. І зверніть увагу, тут, знаєте, тут показана тільки та ситуація, що як закрутить вас у цих стосунках, ви, на жаль, якісь свої справи, ну, як закинете трошечки. Потім буде складно повертатись в ці справи. Тобто кохання коханням – <laughs> це дуже добре. Я вам цього дуже бажаю, але не забувайте, бо тут є якісь невідкладні справи, їх би не запускати. Нехай вони робляться, ну, в той час, як у вас там накрило вас коханням. Нехай все буде, все буде ну, якось налагоджено в вашому житті. Тож на цьому я закінчую. Я вам дуже всім бажаю гарного настрою і спокою душевного, і спокою в родинах ваших, і спокою в країні нашій. Пишаємось і собою, і нашою країною, і нашими воїнами та воїтельницями. Вони в нас найкращі. Віримо в них, молімося за них. Побачимось в наступному відео. Всім пока!